На ваших плечах велика відповідальність, але біль заважає.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Щось нове на новому Київстар Т Б. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар Т Б. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу.
Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Тепер і Фортеза Льодяники. Шукайте Фортеза Льодяники в аптеках вашого міста.
Інновації для здоров'я нації.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Говорить вся країна з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Де найкращі подарунки Єва, Єва, шукай для нього, шукай для неї, Єва.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Завтра у моєї доньки конкурс, а вона кашляє. Але, на щастя, я маю сироп від кашлю доктора Тайса.
Сироп від кашлю доктора Тайса зменшує кашель, виводить мокротиння, заспокоює дихальні шляхи.
Тепер ти точно з усім впораєшся.
Сироп від кашлю доктора Тайса. Ефективне лікування кашлю для всієї родини.
Для комплексної боротьби з кашлем візьміть сироп та евкаліптовий бальзам доктора Тайса.
Парочка слідчих з сімнадцятого лютого о двадцятій.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна. Імперія кіно.
Я два візьму.
Відтепер два вечори поспіль. Кіно – це життя, з якого вирізано нудні моменти. Ага. Альфред Гічкок. Високе мистецтво видовищ у імперії кіно. У п'ятницю та суботу о двадцять першій на один плюс один Україна. Українські серіали о двадцятій.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета. Справедливість.
Здається, в нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу. З сімнадцятого лютого о двадцятій на один плюс один Україна.
Треба зробити перерву.
I want to break free. God knows I want to break free. But life's still
Є перерва, є кіткат.
Він пацієнт. Хіба не має права знати правду?
Ну ні, він не